Всім привіт! Ви на каналі Тьома играє. Ми будемо записувати відео по чікен гану. Як бачите, це тепер буде моя фірмена штука. Добре, надіюсь, хоч це відео не проба. Все, як мину, минула спроба. Добре, в цьому відео ми постараємося це зробити якийсь сюжет. Постараємося оце обустроїти. Оце і в цьому штуці відбитися від одного хоча б зомбі. А, шутка. Я поки що сам ще не знаю, що ми будемо робити. Напевно, дробілку будемо робити. Робити, типа, перемалювати оце чікенів, типа. Коротше, гайд, як зробити дробілку. Отак робимо. Пум-пум-пум. Пімба-пумба-пумба-пел. Пімба-пумба-пумба-пел. Так, строїм. Чуть-чуть зменшити. Коротше, будемо перемалувати чікінів. Можна робити як хочеш дробілку. З любих блоків, але я предпочитаю стекло. Ну, щоб бачити, що з тими происходить, коли вони дробляться. Все, нарешті ніхто не мішає мені записувати відео для вас. Дорогі підписчики. Тепер ми. Ура! Ой, нідерландський запів. Тепер ми. Тепер вона може якось перемалювати їх. Тепер треба зробити платформу. Я зроблю їх отак, тому що вони виглядають як красна штука якась. Це якщо їх розвернути, то вони будуть виглядати як якась красна платформа, з якої можна скидувати. Оце, з якої можна скидувати чікенів прямо тут, тут, туди.
Наприклад, от такий. Ой. Наприклад, от такий чікен джокей перемалюється. Його там, його там, типу, немає. Ну, тепер можна ще отакий закинути туди. Він важко влізає, як бачите. Ну, як бачите, воно працює. Навіть уничтожило його. Ну да. Надо його з- Надо цю дробілку потім збільшити. Надо цю дробілку збільшити. Надо цю дробілку зараз збільшити. Щоб було більше місця. Мгм. Ну. Так. Не питайте, чому я так це роблю так довго. Просто я з планшета играю, не на телефоні, як обычно. На. Ну да, надо збільшити дробілочку в пару разочків. Тепер вона як обична дробілка. Отак ви можете бачити, що происходит з персонажиками там. Куди вони діваються там. Ну, ви поняли, короче. Протестуємо на цьому сніговикові. Подивимося, що з ним станеться. Як бачите, їх немає. Добре, ну, як бачите, ця дробілка реально працює. Якщо треба мінімалістично, то робите мінімалістично. Якщо вам треба не мінімалістично, робите не мінімалістично. Отакий гайд. Короче, на дробілку, яка буде реально працювати. Не завжди вона працює, як вам треба. Це сама велика проблема.
Ось тепер воно працює ідеально просто. Ідеально. Можемо закидувати любих штук. І монстрів в ту ж очередь. Е. Е. А, все, тепер працює. Наприклад, можете хла... фламінго сюди ставити, наприклад. Королева, королева, королева. Золоту только це ще можна тут доставити. Ну, ви поняли. Ех. Ну і, коротше, всім пока!